Пішки, автівкою, велосипедом. Хто як може, рушає до резиденції президента.
І на човнах, так, обов'язково та підрозділ на човнах.
Велосипед може приїхати там, де автомобіль не проїде.
По стежках ми можемо і ґрунтами десь проїхати, і, в принципі, ДАІ не має права зупиняти велосипедистів.
Ми так підемо. Пішки? Да, да, да.
Але ж далеко доведеться йти.
Ну, кілометрів тринадцять, скільки там?
Вона беркутівців не злякається?
Ні.
У кого свого транспорту немає, підвозять інші. Безкоштовно.
І водії автомайдану, в кого є вільні місця, підійдіть, будь ласка.
Ну, трьох-чотирьох помістимо, щоб міліція не зупиняла. Але можемо і десять.
Щойно отримав від організаторів. Я так розумію, що це означає, що безкоштовно ми підвозимо людей до Межигір'я.
У гості майданівці йдуть не з порожніми руками. А що там?
Там нічого немає.
Там місце вільне. Вільне місце для нашого гаранта.
А це вже перша перешкода. На повороті до села, де мешкає президент, даїшники і КАМАЗ без номерних знаків.
Без коментарів. Я вам
У мене питання. Ви машину забираєте?
Машину
Стоп, стоп, стоп.
Та вже за кількасот метрів мітингувальників зустрічає другий блокпост. Купа автобусів і бійців внутрішніх військ перегороджують дорогу до маєтку гаранта. Між ними жодної щілини.
Хлопці, ви до хатинки прямо охороняєте?
Знищити його резиденцію було два.
Якось можна замовити цю послугу охорони до хатинки?
Чому? Тому що ми...
За тилами бійців у долину видно ще один блокпост. Та мітингувальники далі не йдуть. З імпровізованої сцени лідери опозиції називають похід попереджувальним.
Я би всім рекомендував ото запам'ятати той знак. триста метрів, так? триста метрів, а далі тупик. Ото географія Майдану розширилася. Там до перемоги бракує триста метрів!
Не виконає цих три вимоги, то наша недільна екскурсія перетвориться на постійно діючий тур. І ми будемо безкоштовно запрошувати сюди всю Україну, всіх сорок п'ять мільйонів.
Тим часом люди швидко самоорганізовуються. Хтось повідомлення президенту залишає, хтось годує повсякденним, а хтось і духовним.
Щоб я бачив свій народ українців, бачив українців, мене то цікаво, бачив молодь нашу, нашу красотку, як ви, я хочу побачити. Я молодий сьогодні, я сьогодні маю вісімнадцять років, я разом з вами.
Самі робимо, самі купили продукти. Ну, с- ну, саме ініціатива, не більше, ніякого плану, нічого не було.
Уже за пару годин колона рушає до інших маєтків. Спочатку до кума Путіна Віктора Медведчука, якого опозиціонери вважають одним із ініціаторів кривавого розгону Євромайдану у ніч проти тридцятого листопада. Далі до спікера та прем'єра. Азат Сафаров, Данила Шмацько, Денис Савченко, П'ятий канал.
Перелізла через паркан Межигір'я.